Сьогодні дев'ятнадцяте липня, яблуня цукеркова. Сонечко зайшло. Ось видно, вона зелені яблучка з легеньким рум'янчиком і такими крапочками йде. Це в нас вона перший рік. Я бачу, вона ще не достигла. Одне яблучко трошечки жовтіше, наче. Ці ще, мені здається, вона ще не стигла. Чекаю, не знаю, коли вона буде. Ці, що вищі, вони ще зеленіші. Ще зеленіші от яблучка. От, я так розумію, що будуть готові, мабуть, початок серпня. Ну, цікаві. Повинна бути солодка. Ось тут така. Ну, є п'ятнишки такі і трошечки розовиночки. Я так розумію, чим більше сонця, тим більше такі рожевенькі такі вкраплення йдуть по яблучкам. Бо в інтернеті дивилася, є так, я думала, що воно взагалі буде полосати з рожевими полосами, але полоска ось є, трошечки проявляється, але дуже-дуже слабенько. Така цукеркова яблунька. Це вона в мене третій рік тут росте, я її купувала двохрічку.